Всіх вітаю! Сьогодні 1 люте. І що чекає місто Запоріжжя в лютому місяці? Це обстріли, друге – руйнування, третє – гроші і четверте – влада. Люди, ну печалька якась у нас буде. Буде. Бачите, які карти випали. І даже буде якась серйозна така. Буде якась десь серйозна остановка чогось. Може, це буде передмістя. Да, туди буде прильот. Так, будуть вони і мають бажання, і будуть то організовувати, будуть обстріли. Буде якийсь прильот, буде серйозний якийсь прильот по королеві. Що від того ми будемо мати? Ну, знаєте, я вам скажу так, прильот може і буде. Так, у нас буде сумна така подія, ми будемо горювати, але тут іде і захист. І, до речі, він справедливий. Так, спитала, ні, це не Мотор Січ, слава Богу. Це будуть домівки людей. Це те, що по прильотам. Цікаво, що випала справедливість, значить, воно буде не дуже таке, так. Ну і захист по дев'ятки там теж хороший йде. Так, тепер практично ми захищені по дев'ятки. Ну, економічного плану, в принципі, тут непогано, все буде, то, що працює, то і буде працювати. Іде п'ятірка жезлів, тут, скоріш всього, якесь, опять-таки, я кажу, якесь підприємство може потрапити під обстріл. Зараз ще третю карту, бо я її просто ну, не вмістилася в руці, скажімо так. Ось, бачите. Це все от сюди прийшло. Це була третя карта, тут все буде працювати. От, але будуть і попадання кудись. Може, навіть не пов'язано з прильотами. Угу.
Там, де організація, тут працює ППО. Тут так, депресуха є, але ударів тут немає. Так, значить, тут іде більше, влада буде отут фігньою займатися і щось хотіти від людей. Як завжди, маніпулювати, брехати, обманювати. Оце воно. Так, оце воно. По грошам було б нормально, якщо б некоторые товарищи, скажем на русском языке, не занимались фигней и не хотели откатов и взяток. Так. Фігньою будуть займатися, як і займалися весь цей час. Ось, традиція вийшла. Вийшов дьявол. Пожалуйста. Розкаяння тут, ну не знаю, що це за розкаяння. Будуть боротися, будуть опять обманювати. Оце таке розкаяння в них. Будуть опять обманювати, брехати і розказувати, що вони там і як вони. Радуватися будуть, як завжди, то, що вони роблять. Жити вони будуть нормально. В них буде все стабільно. Все своє вони будуть мати. Ось так. Бачите? Радості повні штани. Причому традиційно. Тут на суд люди припало. Оце вони будуть боротися за своє життя і обманювати, і брехати. Все, оце все їхні дії. Що ж вони будуть робити для людей? Вони займаються просто нічим. Очікують. Очікують грошей, очікують результату. Нічого для людей вони не роблять. Поплачуться, але нічого не роблять. Чекають, вичікують результату, чекають грошей. Все. Та ну вони себе прекрасно почувають. Повні сили енергії. Ясно. Коротше, все як завжди. Чи будуть військові, які повертаються з фронту, чи будуть вони мати претензії до запорізької влади? Під питанням. В них вони просити не хочуть. В них інші думки. Сім'ї. Сім'ї будуть. Сім'ї будуть требувати, щоб все йшло на ЗСУ. Сім'ї будуть. А хлопці, а що ж в них на умі?
Ну, по-перше, вони от в такому стані. Їх ще треба приводити до тями. По-друге, ну, будуть пиячити. Однозначно. По-третє, вони злі. Вони дуже злі. Вони, якщо от їм дать волю, то вони їх би всіх би постріляли нафіг. Вони б їх взяли за яйця. Ну, ось така історія. Оце в такому стані наші хлопці. Дивіться. Засмучені. Ну, хто бухає, хто гуляє, хто що. Але в них отакий настрій. Вони не вірять. Вони не вірять. Тут вже йде знання. Дьявол, щоб ви розуміли, це знання. І людина, яка дьявол, вона знає, що з тобою робити. І вона тобою маніпулює. То наші хлопці, вони це дуже хорошо все знають. Вони знають нашу владу. Але вони не хочуть маніпулювати, вони їх хочуть просто уничтожити. А от сім'ї, да, ті будуть ходити і будуть просити все для своїх тих військових, які вже навоювалися і або поранені, або хворі, або ще щось таке. Ну, ось така історія по Запоріжжю. У 2026 році тільки люди, ми будемо, скоріш всього, вже трошки-трошки дивитися, що нам робити, як нам жити надалі. І це вже буде іменно наше матеріальне життя. Це вже не буде військове життя. Потенціал у міста є, а стоячий, він весь ресурс не вичерпаний. Треба вкладатися і будемо шукати, скоріш всього, інвестиції, дивитися туди, щоб нам допомогли, щоб нам щось надали. І вже ось молоді люди почнуть трошки-трошки вже робити свої справи. Може, навіть дадуть трошки дихати малому бізнесу.
Але пажик — це молоді люди, це молоді підприємства, які ще трошки-трошки вони, знаєте, ну, вони не сильні, вони такі, не самостійні, ні. Це навіть не бізнес, це підлеглі. Розумієте? Але не раніше 2026 року. 2025 рік. У 2025 році, ну, по-перше, ми повернемо своє. Ми повернемо своє. Суд. Ми будемо мати своє вже. Ось. 2025 рік. 2024, люди, буде ще тяжко. Все, люди, будь ласочка, бережіть себе. Будьте громадянами, які все ж таки інтересуються політикою. Ось так. Бо інакше ми превратимося в якихось непонятно що. І, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я роблю кожного дня розклад для Запоріжжя. Я живу в Запоріжжі по безпеці, по районам, по містечкам. Запрошую вас на ці ефіри. Буду робити прямий ефір по вашим особистим питанням. Так, приблизно планую робити то в п'ятницю ввечері. Ось так. Все, почуємось, па-па.